Друзі, привіт! З вами психолог Галина Гурак і поговоримо про людей з полярним мисленням або з так званим чорно-білим мисленням. Люди з чорно-білим або полярним мисленням – це ті, в яких все або нічого, добре або погано, розумний або дурний, чорний або білий. При такому когнітивному спотворенні людині просто-напросто важко помічати відтінки життя, тому для неї найлегше буде ділити це життя на чорне або біле. Як правило, такі узагальнення спотворюють сприйняття людини, розуміння її себе і сприйняття нею інших, тобто створюють таку нереалістичну картину про себе, своє життя та людей навколо мене. І це може провокувати надмірну критику щодо себе, негативне ставлення до себе та інших людей і, зрештою, призводити навіть до тривожних розладів чи депресій. Зрештою, як з цим всім працювати? Найважливіше, мабуть, почати помічати у себе таке полярне чорно-біле мислення, помічати, в яких моментах це з вами стається, ловити себе на тих моментах, коли ви говорите крайнощі про інших людей чи про своє життя, так, або зараз, або ніколи, або любить мене, або ми розходимося, так? Тобто помічати моменти, як ви описуєте ці крайні моменти, і ловити ці моменти у себе. Ще один класний лайфхак – це уявити собі градусник, який показує не тільки гаряче або холодно, а от може показувати і трошки тепліше, трішки холодніше, ближче до нуля, ближче до мінуса чи ближче до плюса. Тобто помічати оці відтінки, ці градієнти вашого емоційного стану, помічати те, що в житті існують не тільки крайнощі, так або так, а існує якийсь проміжок між цим. І таким чином дозволити собі помічати своє життя в більших відтінках, ніж до того. Розглянемо детальніше на прикладі. Допустимо, у нас є починаючий фотограф, який лише нещодавно почав фотографувати людей і от працює над фоторетушшю і каже, що я виставлю в Інстаграм фотографії мої роботи лише тоді, коли вони будуть ідеально відретушовані, так, як це має бути ідеально. І таким чином ця людина втрачає можливість того, щоб інші познайомилися з її роботами. Адже ця людина надзвичайно себе критикує, не приймає свої роботи, не дозволяє собі допускати певних маленьких помилочок. Так? Тобто в даному випадку краще ніколи я не виставлю фотографії, ніж виставлю не до кінця там ідеально оброблені. В цьому випадку, якщо ми будемо помічати ситуацію, то ми можемо собі сказати, фотограф може собі сказати, що краще я зробив от на трієчку, але вже почну показувати свої роботи, таким чином, можливо, отримувати фідбек наважити. Тобто, я думаю, що зрозуміло, що суть у тому ж, аби зменшити рівень критицизму до себе і збільшити рівень помічання того, що в житті бувають різні спектри ситуацій, не тільки добре або погано. Найкращим рішенням буде момент дозволу собі виставити не ідеально відретушоване фото. Таким чином можна використовувати правило ІІ. Я виставляю не ідеальне фото і показую іншим, чим я займаюся, свої хобі, показую іншим те, що я люблю. Ось така тема на сьогодні, друзі. Дякую вам за увагу і всім бажаю гарного дня.